Багато людей запитують, чому ви огірочки розпіковуєте, хіба не можна дати їх зразу в землю? Звичайно, що це можна зробити тоді, коли це буде тепло. Коли ми хочемо раннього врожаю огірка, то, звичайно, це не можна зробити, тому що огірочок витягується, він може почати падати. І от так малий день, і воно стебельце тягнеться догори. Тому ми зараз призупинимо йому трошки той ріст догори, нім листочок середній виб'ється, ми зараз візьмемо по самі вушка, запікуємо його. І ще трошки він витягнеться, коли він вже пустить середній листочок, тоді він вже не буде витягатися так. Саме для раннього врожаю, звичайно, що треба розпіковувати. Будь-що, що будете мати, все треба розпіковувати. Якщо хочете раний мати врожай, то тільки так. 100% схід у нас є в тричині. Тирса, не знаю кого як називають, але має бути з хвойних дерев, тому що воно дає поживу і плюс воно не падає, рослинка не падає в такій тирсі. Хоче тільки з хвойних дерев. З других пробували, воно починає пропадати. Тому тільки хвойні дерева. І саджу в тирсі, тому що знаю, кілька зерен я кинула. Я знаю, що точно вони зійдуть. Я не маю страху, що зараз щось не зійде. Все воно сходить. І я впевнена в тому, що воно буде. І так мені легше це робити. Ліпше кинути в тирсу і бути спокійному, чим кинути в землю і думати, чи воно вийде. Потім потепліє, можна садити огірочок. Сидимо, ми всі знаємо, що ми сидимо і на дворі, і в теплицях в землю зразу можна кидати, але поки холодно, ми мусимо їх розпіковувати. Для кращого результату лишається тирса. Далі вже хочете, даєте в землю. Розпіковувати я буду в торфі з акації. Так ми постійно шукаємо під акацію торфу, тому що найліпше підходить з акації. В ніякому разі не шукайте торфу під дубом, тому що воно все попадає. По практиці з-під дуба недобре брати торф. І теж я перемішала його трошки з купованим. Небагато даю, але трошки для легкості, тому що з акації торф, він, якщо політи, він стає тяжкий, а вже для спушення, щоб він трошки пухкий, я додаю торфу. Тож я буду давати Magnicur Energy. Для чого я його беру? Для кореневої системи. Воно тут запобігає хворобам, І отакий шприцик небагато на стаканчик води я дам сюди Магнікур Energy. Так як завжди ми це робили, і це дієвий спосіб, дуже допомагає. Побачили, що є, ну, результат гарний. І ми продовжуємо, відколи він вийшов, відтоді ми тільки ним користуємося. Макаю я корінчики в цю водичку, даю цей превікур, макаю в водичку і тоді вже даю в горщик. Звичайно, що в землю, горщик в землю, ну, земля в горщику. І виходить, що зараз проливаємо тільки теплою водою. В ніякому разі ми не беремо холодну землю, холодну воду. Запам'ятали, що все, що ми розпіковуємо, це має бути тепла земля. Зараз дуже важливо пам'ятати, що землю треба нагріти, тільки тоді ми повинні розпіковувати в ту землю. Нагріту кімнатної температури воно має бути. Пару днів заносите до хати, воно гріється і тоді починаєте вже розпіковувати в ту землю. Дуже велика помилка, коли ми даємо в холодну землю, плюс ще дати холодної води. Іноді ми даємо таку воду, що пара може йти. Заливаємо теплою водою, трошечки так якби гарячою, і воно чуть-чуть остило і живо туди запихати, щоб ще нагрілося від самої води. Так що повинні пам'ятати, що даємо теплу воду, теплий торф, макаю я в магнікур корінчиком, витягаю, макаю, тоді вже розпіковую. Даємо до 3 дня, так само кладемо в тепле приміщення 3 дня. Може бути оця рослинка, якщо ви її розпікуєте, ви можете зверху її поставити, наприклад, от на це поставити ящик, кинути зверху щось, щоб воно собі приймалося, щоб не було навіть світла. Можете в темноті 3 дня потримати так в теплі, і воно досить гарний результат дасть, дуже гарно прийметься. Вибираю я огірочки в теплицю саджу, я вибираю такі дні, щоб було погода. Наприклад, якщо 3 дня воно приймається, йому не треба погода, а вже четвертий день обов'язково має бути погода. Четвертий, п'ятий. І дивлюся переважно на погоду, якщо виходить 3 дні хмурно, 2 дня хоча б 2 дня сонечко. На цю рослинку хоча б один день посвітило би сонечко, і вона зразу стає зовсім інакше і набирає сили і може боротися з хворобами. Тому стараюся вибирати дні саме після того, як воно прийметься, аби була погода. Бо якщо я розпікую в сонечко, а потім відкриваю я його, наприклад, вже після 3 днів, і там починається хмурний тиждень. І 80% тої рослинки може вся попадати через те, що Ну, воно не дістало того, що треба, коли воно приймається в той момент. Йому треба трошечки посвітити сонечко, і воно вже дістає той вітамін і починає йти в ріст, і вже йому нічого не шкода. Тому вибираю сонячні дні. Саме найкраще для ранньої рослинки, після того, як вона прийметься. І тоді в мене всі огірочки приймаються. Пристосувалася руками до цього і завжди гарні результати. Один раз вийшло мені, і тепер завжди в мене огірочки гарні, не падають. Отака краса. Так що можете садити в землю тільки тоді, коли це дозволяє день, земля вам посадити. Хочете раннього, то треба, звичайно, що розпіковувати.